Привіт, малята! Давайте пограємо. Чи знаєте ви, хто з тварин взимку спить? Сірий вовк спить? Ні, вовчик взимку не спить. А колючий їжачок? Так, маленький їжачок спить всю зиму. Як ви гадаєте, зайчик взиму спить? Ні. А маленька білочка? Ні, дітки, білочка ховається в дуплі і не спить. А ведмедик взимку спить? Так, ведмідь всю зиму спить в барлозі. А чи спить руда лисичка? Ні, лисичка хитруня не спить взимку. Молодці!